Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Вже давно було пора записувати себе саме з такого ракурсу. Все потрібно починати в той час, коли потрібно. Або не починати ніколи. Мені, мені приємно з вами всіма познайомитися в очі. Я радий вас бачити на моєму каналі. Дякую за той час, який ви інвестуєте в україномовний YouTube. Будемо далі продовжувати. І я би хотів вам сьогодні, я піддивився таку прикольну штуку, як встановлення NATO ZULU ремінців незвичними способами, тому що є дуже багато нарікань саме на якість того, як вони сідають на різні зап'ястя. Зараз я вам це продемонструю. Залишайтесь з нами. Ну що ж, почнемо. Є мій особистий альпініст, є ось такий NATO ремінець. Він має три кільця, саме базова версія. Самий елементарний класичний спосіб — це встановлення. Продивляємося, де в нього верхня частина, і починаємо з дванадцяти годин, виходимо в шість, протягуємо, потім регулюємо тут, скільки нам необхідно, і встановлюємо ось так. В цьому випадку у нас є ще можливість його регулювати по цьому, по цій площині. Тут саме в цьому класичному варіанті є нарікання на те, що в нас йде два шари тканини, і він сідає достатньо високо. І це деяких людей нервує, так? Це я зустрічав і відгуки клієнтів, і мені особисто такий спосіб, зараз я вам покажу, не дуже до вподоби. Ось так.
Тобто він трохи ось так от, от тут піднімається, згори, знизу, ну і має отакий вигляд. Буває ще довші ремінці, оцей хлястик ще закидують всередину і закручують туди. Ось. Це ось такий варіант номер раз. Варіант номер два мало чим відрізняється від першого варіанту, але ми продіваємо його з іншого боку. З шести на дванадцять, навпаки. Ось. Відбувається це таким чином, що бакля в нас вже буде і сам хлястик буде розміщуватися знизу. Можливо, для когось в побуті або по праці це буде зручніше. Ось зараз я вам покажу. Так, зробили, витягли, закинули, відрегулювали. Так, і маємо ось таке бачення цього способу. Тобто оця історія, вона перемістилася донизу. Спосіб номер три. Ми повертаємося вже до класики. В звичний нам варіант продівання з дванадцятої години і виходимо в шість. Але при всьому цьому ми не продіваємо далі ось цю частину, а вже вдягаємо його на руку, потім вдіваємо цей хлястик ось так, а потім в нас вже йде закривання на баклю. Що ми тут виграємо? Ми виграємо саме товщину ремінця, яка в нас трапляється знизу під годинником. Тобто ми маємо вже один шар. Отут воно скуйовджене, має отакий вигляд. Оп, перепрошую. Так, ось так воно має отакий вигляд. Трохи підгинається.
Але вже сідає більш-менш краще. Але це не ідеальний спосіб, на мій погляд. От зараз ми перейдемо к четвертому, який мені сподобався найбільше. Для цього ми переміщаємо оцей хлястик, який короткий, приблизно на середину. Ось так. І робимо все те ж саме. Тобто вдягаємо на руку годинник, продіваючи довгий хлястик в короткий, але за рахунок того, що ми його перемістили, в нас більш рівномірно розподіляється площина ременя. І зараз ви побачите сам ефект від цього методу. Зрозумієте, про що я вам хочу розказати. Ось так піджимаємо. Воно більш по центру вирівнює саме оці всі наші штуки з фурнітурою. Залишаємося ось так от красивенько, гарненько тут. І маємо ось такий вигляд вже ремінця. Можна підтягнути, буде він більш е, щільно е, до зап'ястка. Можна трохи розслабити, вже хто як любить, але він вже буде мати таку класичну форму, типу як шкіра або вже вигляд браслету. Да? І ось так, от в такому випадку, мені здається, це найбільш актуально для повсякденного використання. Якщо вам було цікаво, супер, натисніть лайк, підпишіться, напишіть свої способи вдягання ремінців NATO ZULU, якими ви користуєтеся. Це канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. Все буде Україна. До нових зустрічей.